Від чого залежить розмір животика у вагітної? Ну, по-перше, від терміну вагітності. Чим більше термін, звісно, більше буде животик. Але іноді питають вагітні ще до 20-го тижня, чи не замалий в мене живіт. До 20-го тижня плід дуже маленький. Ну, для прикладу, в 20 тижнів вага плоду складає 300 грамів. Ну, це такий собі гранатик. Ну, звісно, є де тому гранатику ще сховатися в організмі жінки. А вже потім плід починає набирати вагу приблизно 100-200 грамів на тиждень, а після 30-го тижня ще інтенсивніше росте і живіт, звісно, стає більш помітним. По-друге, розмір живота залежить від статури жінки. Якщо жінка висока, таз широкий, то в неї животик буде рівномірно розподілятися і, можливо, не так буде помітний, як в тому самому терміні вагітності у дівчини, котра невеличкого росту з вузеньким тазом. По-третє, від розмірів плода. Якщо плід крупний, животик буде відповідно більший. Якщо затримка розвитку плода, то животик буде маленький. І четверте, від кількості навколоплідної рідини. При багатоводді живіт одразу бросається в очі у такої вагітної. При маловодді животик буде менший.